Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки та букви. Нашим особливим гостем буде звук, який приховався в словах. Спробуємо його знайти. Лимон, сукня, вишня, диван. Який звук тут повторюється? Так, звук Н. Давайте потренуємось його вимовляти, а допоможе нам віршик про Ніну. Ніна ниє в магазині, не потрібні мені дині. Нумо, Ніно, припини, дині дивні і смачні. Дітки, давайте промовимо звук Н. Н, Н. Ротик розтягується, а язичок торкається піднебіння. Чи можна цей звук проспівати? Ні, не можна. Він вимовляється коротко Н. Тоді який це звук? Голосний чи приголосний? Вірно, звук Н приголосний. Звук Н на письмі позначається літерою Н, великою і маленькою. Погляньте, діти, буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Роздивіться добре букву Н, і зараз ми будемо її шукати. Знайдіть всі літери Н. Натисніть паузу та уважно дивіться. Впорались? Перевіряємо. А зараз, дітки, відшукайте слова, які починаються із звука Н та літери Н. Ножиці. Апельсин. Ялинка. Ніс. Нитки. Кавун.
Лимон. Носоріг. Молодці, дітки! Подивіться, в нас є дві тваринки – слон і кінь. В цих словах звук Н відрізняється. В слові слон Н твердий і позначається однією рисочкою. А в слові кінь Н м'який, і його ми позначаємо двома рисочками. Отже, дітки, сьогодні ми познайомилися із звуком Н та буквою Н. Дізнались, що він приголосний та буває твердий, який позначається однією рисочкою, та м'який і позначається двома рисочками. До побачення, до нових зустрічей!